Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. Сьогодні ми поговоримо про таку функцію, як архів, а також про налаштування методів виведення об'єкту з архіву. Для початку давайте зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні. Тут ми бачимо нашу вкладку Актуальні, де зберігаються всі актуальні об'єкти, які є в нашій базі. А також є вкладка Архів, де можуть зберігатися об'єкти, які зараз не актуальні. Як з цими вкладками працювати? Тобто, якщо ми знаємо, що, наприклад, цей об'єкт не актуальний, то ми, відповідно, можемо його відправити в архів. Тобто, нема необхідності видаляти, можна відправити в архів. Для цього у нас є така кнопочка «Відправити об'єкт в архів». Ми на неї натискаємо. Можемо обрати, на який період. Тобто у нас є необмежений термін. Наприклад, якщо ми продали квартиру, відповідно хочемо, щоб вона у нас зберігалась в архіві, але вона не буде вже виходити в актуальні. Або на якісь конкретні періоди, тиждень, місяць, два, три місяці, якщо там клієнт е, поїхав, буде через два тижні чи через місяць, відповідно, нам можна його поки відправити цей об'єкт в архів, бо ми з ним не можемо працювати, вказати якусь причину, наприклад, там призупинена, там, чи тимчасово поїхав, тут можна написати власну причину і перенести в архів. Коли пройде тиждень, то система автоматично цей об'єкт виводить в актуальні. Також нагадую, що якщо ви підписані на нашого телеграм-боту, то вам буде приходити сповіщення про те, що об'єкт такий-то вийшов з архіва. Але, як ми знаємо, всі об'єкти, які є у нас в актуальних, ми можемо виводити на сайт. Тобто, от у нас буква так S, тобто це означає, що, наприклад, цей об'єкт знаходиться на нашому сайті, він доступний, його можна переглянути, клієнти його можуть знайти. Але коли об'єкт буде виходити з архіва, то не завжди є необхідність, щоб цей об'єкт був на сайті, бо, можливо, він знову ж таки не буде актуальним, потрібно прозвонити, а лише потім вивести з архіву. А можливо, він буде актуальний і дійсно він повинен бути на сайті. Для цього у нас передбачено налаштування. Зайдемо в пункт налаштування, налаштування системи службові. І тут у нас є такі параметри. Знімати галочку на сайті при виходу, при виході з архіву. Тобто ми можемо по замовчуванню у нас стоїть не знімати галочку, а можемо поставити знімати галочку, не виводити на сайт автоматично. Тобто це означає, що якщо об'єкт виходить з архіву, то галочка на сайті зникає, і вже після прозвону ми можемо уточнити всю інформацію і, відповідно, знову ж таки вивести його, цей об'єкт на сайт. Тобто це потрібно, якщо ми не хочемо, щоб на сайті з'являлися якісь об'єкти, які не перевірені на актуальність.
Поставили цю параметр, натиснули "Зберегти налаштування", і тепер при виході з архіву об'єкт не буде відображатися на сайті. Якщо ми прозвонили все актуально, знову ж таки заходимо в редагування, ставимо галочку на сайті, зберігаємо, і об'єкт знову буде на сайті. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.